Виступить модельєр-конструктор, власниця цієї студії, зовсім не медик. Але вона має дуже потужні результати, і вже ми переходимо у відділ референцій, вона поділиться своїми результатами по оздоровленню і те, чим вона користується в Біонеті. Будь ласка, вітайте, Лідія Юрків.
Дякую, Надю, за таке гарне представлення. Ще раз вам всім доброго дня. І мені дійсно дуже приємно вітати вас у себе тут, на території, де я на сьогоднішній день працюю. Надя дійсно правду сказала, модельєр-конструктор. І я вам до цього скажу, щоб ви чітко зрозуміли. Ну, коли люди мають звання, я маю кращий ремісник Львова, звання, їздила колись в Францію, возила моделі. І маю сьогодні студію здоров'я. 18 років тому я прийшла в Біонет. Так як в сім'ї були певні проблеми зі здоров'ям, як Галинка говорила, в дитини був бронхіт з астматичним компонентом. Ну і я завжди сидяча робота і використовувала по відношенню до болі спини, болі м'язів, запалення сідалищного нерва, я використовувала хімічні препарати. Так, щоб їх пам'ятати, вони мені щось не запам'ятовуються, але я чітко знаю, такі як анальгін, диклофенак, диклобер, ібупрофен, зігріваючі мазі, все це я використовувала, ви самі розумієте, як це шкодило мені на всі внутрішні органи. Так? І от, маючи гарних друзів, я скористалася їхніми порадами, їхніми можливостями, які вони так само свій час використали, коли їм подали інформацію про такі чудесні натуральні засоби. І скориставшись усіма порадами, залучивши <clears throat> якби і свою родину, бо родині також треба було щось допомагати, особливо донечці, ми швидко досягли результатів. Я із спиною досягла результату. І пам'ятаю один такий випадок, як вночі щось падає з ліжка. Такий шорох в хаті, хтось стукає, впав Лука Магнатов. І я з ним спала. Мені нічого поганого не сталося, я за нього забула, і він лежав в мене під поясницею. Бо були дійсно дуже болі. Не один раз мене рятує мідна хустина. Це моя мідна хустина. Мідь. Ви знаєте, що запорізькі козаки горталися міддю.
Це так само засіб, який дуже гарно допомагає стосовно різноманітних болей, а особливо по поясниці. І дуже гарно допомагає еліксир, де на будь-яку ділянку тіла можна покласти компрес. І хочу сказати, що тут є такі чудодійні два засоби. Це дари моря і морінга. Це ті засоби, які на усій ділянці тіла, і печінка, і нирки, і підшлункова, і м'язи, і кістки, і голова. Ви все підтримуєте. Я вам не говорю медичними термінами. Ні. Я також сьогодні оволоділа тими техніками. Повірте, я просто чула результати, які отримали мої друзі. Я просто взяла відповідальність на себе. Я просто чітко розуміла, що кожен раз я в аптеку бігати не буду. І на сьогоднішній день, коли я якби стала лицем перед тим, як далі жити, що вибирати, аптеку чи здоровий спосіб життя, у 2004 році я прийняла рішення працювати з біонетом. І 10 років тому я прийняла рішення чітко перейти в біонет і користуватися усім, і доносити до людей, до своїх рідних і близьких ті речі, які нам дуже допомагають. І хочу вам сказати один із таких моментів, де буквально 2 тижні тому так сталося, я отравилася. Вживаючи чай, клітковину, вживаючи очисні засоби, ще плюс до того всього детокс, дало мені можливість швидко з цього вийти. Але в п'ятницю я отравилася, а в понеділок Анатолій прийшов до мене в гості по певних питаннях і говорить: ти знаєш, Лідусь, у нас є вага вайве. Ну, нам, якби хтось сказав якийсь вік трошки більше, правда, ну неприємно. Ми, жінки, відчуваємо себе комфортно. І я десь думала, що, можливо, не треба. Потім думаю, ні, я зроблю. Ми робимо ваги, і мій біологічний вік скаче вверх. Я чітко знаю, що я маю ці засоби, як я і пила 2 рази в рік очисну програму, як я вживала 2 рази в рік дари моря, морінгу, а еліксир, локап, магнатор – це з хати не виходить, і йод – це з хати не виходить, це постійно, всі користуються. Бачите, який він в мене покалічений? Він може впасти.
І я протягом тижня, це проходить лише 5 днів, зробивши очистку, зробивши детокс, знову роблю діагностику. Мінус 5 років. Правда, результат? Це вийшло понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. 5 днів. Тобто, наскільки ті речі є унікальні, що ви можете допомогти собі, допомогти собі, рідним, близьким і друзям. Я дякую за увагу, бажаю вам розуміння, бажаю вам сприйняття і бажаю вам уміти донести до тих людей, які сьогодні не з вами. І дуже вас прошу, поділіться з тими людьми. Поділіться цією інформацією, яка усім сьогодні необхідна. Це економія йде в сім'ю. Це здоров'я йде у вашу родину. Це результат йде особисто вам.